What is that? This is pancake.
Сьогодні діткам розповідають про традиції Масляної. Вони ласують млинцями і вчать англійську. У таких дитячих таборах навіть дозвілля іноземною мовою.
Але в нас проводяться різні такі інтерактивні заняття. Дітки розмовляють цілий день на англійській, вони впливаються в таке середовище, і тому всім весело, тому що ми граємо різні ігри, вони розвивають дітей, мислення, також англійська покращується, тому що ігри теж на англійській, і таким чином дітки мають можливість розвинути себе.
Дітей розділяють на групи відповідно до рівня знань іноземної мови. Кількість учнів у групах обмежена – до 15 малюків, аби не страждала якість навчання. Тренери кажуть, це не школа, але тут теж займаються освітою.
Для школи, наприклад, дітки приходять сюди в табір, багато хто, щоб в школі вони були на більшому вже рівні. Вони приходять сюди, вони дивляться, вони перестають боятися англійської мови, вони бачать, що англійська мова не страшна, вона не може бути лише з книг, а може бути в формі гри. З дітками в більшості в нас у формі гри.
Заняття проводять в ігровій формі. Дітки вчаться читати та писати англійською.
Вона пише на дошці, потім ми беремо або фломастер, або ручку і пишемо на листочку. Переписуємо слова. Ну, просто в школі в нас мало англійських є.
Малеча знає, англійська у житті точно згодиться.
Ну, щоб могла общатися з любими країнами, тому що більшість країн знають англійську. І англійська легка мова, і вона, звичайно, красива. І вона якась то, ну, мені вона подобається.
У такі мовні табори беруть навіть чотирьохрічних малюків.